Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті акумуляторна батарея від електроінструменту, а саме з електропилки. Як ви бачите, напруги тут немає по контролю. І будемо розбиратися, в чому проблемка, бо жалілися також на зарядне. Так, 36 вольт, 4 ампер години. Давайте під'єднаємо до зарядного пристрою і подивимося, як воно буде себе поводити. Як ви бачите, саме зарядне показує, що батарея заряджена, тобто світить зелений світлодіод. І, можливо, тут проблемка з батареєю. Давайте будемо займатися зараз батареєю, виймемо її, перевіримо зарядне. Так, де наші контакти робочі? Так, оце вони. Як ви бачите, по зарядному питань нібито немає, 42 вольта на виході. Поки що ми його в сторону, а будемо розбирати батарею. Зняли батарею, зверху ми бачимо саму плату БМС, два контролера, мабуть, за кількості батареї один транзистор чомусь, запобіжник. Так, батареї тут 18650, 10S2P. Так, напруга на батареї 21 вольт, тобто не хватає десь 10 вольт. Перевіряємо окремо по коміркам. 3,5, 3,5, 3,5, 3,5. Так, тут у нас проблемна одна пара 0,46 вольт. Є, бачите, да? Це проблемна секція. Будемо нею займатися. Перевіряємо далі. 3,45, 3,47, 3,47. Ну тут далі нібито все нормально у нас. Так, і остання 3,47. Добре. Так, загальна, як ви бачите, 21 вольт. Так і є. Так, значить, будемо займатися батареєю. Чому не спрацював контролер, я це не розумію. Одна комірка несправна. Давайте спробуємо її зарядити лабораторником, але вона струм ніякий не споживає. Тобто пара вийшла з ладу банок. Так, давайте заміряємо внутрішній опір. Ну, опір комірок десь 9 міліом складає. Так, 9 міліом, я їх всі перевірив. Нібито в нормі, а несправно у нас показує 48 Ом навіть. Тобто це дійсно ще раз доказує те, що пара несправна. Так, для того, щоб достати комірки, нам потрібно зрізати шумоізоляцію, чи як воно правильно називається, і будемо відривати саму стрічку, яка приварена до батареї. Так, обережно піддіваємо і, мабуть, я її всю зніму, тому що вона вже не годна буде для того, щоб її повторно використовувати. Тобто я її відриваю повністю.
І будемо міняти. Так, для того, щоб достати комірки, тут у нас є упори по торцях. Їх потрібно обережно зрізати і вийняти батареї. Ставити ми будемо дмеги на 2600 мА. Так, розрізав я трішечки упори і виштовхуємо самі батареї. Вони виходять добре. Так, дістали ми несправні комірки. Ось такого плану вони. І далі будемо ставити нові, але вони трішки туго влазять, тому зачищаємо ще отвори і ставимо їх на місце. Звісно, припаюємо стрічку, приварюємо все. Як ви бачите, стрічки у нас зварені, так, в такому вигляді воно вийшло. Але працюватиме, я гадаю. Так, все, тут у нас порядок. На індикації у нас вже з'явилася індикація, як ви бачите. І давайте заміряємо загальну напругу 35,5 вольт. Добре, так, десь з'явилося у нас 14 вольт. Так, ставимо в зарядне і будемо перевіряти. Так, заряд є у нас. Вмикаємо зарядне в мережу, і тут нас чекає ось такий сюрприз. Як ви бачите, зарядне йде в захист. Спрацьовує захист. Ну, тому що, можливо, батареї розряджені, я не знаю, а може, проблема з зарядним. Ладно, давайте будемо далі розбиратися. Під'єднуємо до ватметра, подивимося, що тут споживає. Але, як ви бачите, 15 Вт і захист 11, 10, 6 по-різному. Захист дійсно спрацьовує, не розкачуючи ту потужність, що треба. Ладно, давайте розбирати зарядне, заглянемо всередину. Всередину ми спостерігаємо плату імпульсного зарядного. Пилюки трішки. Так, стійка відломана, десь літало воно. Знімаємо роз'єми і будемо займатися зарядкою. Так, трішечки зараз поганяю пилюку, наскільки це можливо, і будемо далі викручувати плату, відчистили, викрутили і оглядаємо. Так, ніби нічого немає підозрілого, все у нас в нормі, опори цілі візуально. А що може бути причиною? Чому він в захист іде, будемо розбиратися. Так, давайте заміряємо шунт вихідний. Тут 0,1 Ом. Так, є, да, шунт справний. Чомусь я грішив на нього, але він цілий. Також перевіряємо по гарячій стороні шунт, теж справний.
І дивимося напругу на виході. На виході напруга відповідає нормі. Так, а в чому ж проблема? Чому в захист іде? Так, тут ми спостерігаємо LM358 компаратор. Так, поки буду займатися блоком, поставлю на зарядочку сам акумулятор. Як ви бачите, він струм бере добре, тому що, можливо, самому зарядному тяжко піднятися з розрядженої батареї. Давайте 39 вольт дамо. Як ви бачите, 8 ампер аж у нас батарея споживає при 39 вольтах. Багатенько. Але це свідчить про те, що батарея добра. Так, конденсатори я перевірив по гарячій стороні. Давайте спробуємо замінити LM 358, можливо, вона не перемикається. Випаяли несправну і трішки підчищаємо доріжки від залишків припою і підпаюємо нову LM 358. Так, давайте спробуємо під'єднати батарею і під'єднаємо до мережі. Як ви бачите, результату ніякого немає. Так як було, так і є 11 Вт і захист. Так, думаємо, що куди далі копати. Так, давайте перевіримо, мабуть, по параметрам сам зарядний пристрій. Мінімальне значення я виставив 35 вольт. Як ви бачите, зараз на батареї на зарядному виход 42 вольта. І вмикаємо електронне навантаження і будемо додавати струм. Верхній рядок, це 300 мА зараз, і додаємо далі. Включився вентилятор, звісно, потужність також можемо спостерігати на ватметрі, на мережевому 56 Вт, і також на самому навантаженні електронному 8. Так, 2 ампера. У нас повинна зараз блок, оскільки він 2 амперний, стати в режим стабілізації струму. Але він не став, напруга 42 вольта. Додаємо ще навантаження, але, як ви бачите, він далі пнеться. Це не є нормальною роботою, тому що він повинен стати в режим стабілізації струму і напругу зменшити. Але, як ви бачите, 3 ампера він тягне легко. І потужність аж 142 Вт, як ви бачите, по мережевому ватметру, по електронному навантаженню 125 Вт. Тобто в блокі є дійсно якась проблема. Він <laughs> працює, але. Так, ладно, давайте від'єднаємо навантаження і будемо щось далі робити. Тільки не знаю що. Так, ладно. 3,2 ампера тягне. Так. Ладно, будемо щось далі робити. Як ви бачите, потужність самого зарядного 84 Вт.
І я замінив шунт поки що. Ну, це експериментальний варіант. І, як ви бачите, 2 ампера зарядне тягне, але шунт починає дуже грітися і димить. 97 Вт зараз вдувається в батарею, але цей шунт не витримує такої потужності і димить. Так, від'єднуємо. Давайте спробую 5 ватний запаяти на 24 Ома. Але це не є виходом з даної ситуації, це не є нормально. Воно ж якось працювало раніше. Під'єднав я кераміку 5 ватну, 92 Вт зараз вдувається, але опір шунт дуже гріється сильно, аж кипить. Це експериментальний я під'єднав, я ще раз нагадую, але нам потрібно відновити саме зарядне. Чому так відбувається? ЛМ-ку я поміняв. Так, конденсатор ще по живленню ЛМ-ки. Я його перевірив теж, він справний, я не знаю вже, куди лізти. Так, обв'язку перевірив, опори, кераміку перевірив, ТЛ-ку 431 стабілітрон поміняв. Але робота не помінялася, тому я зупиняю ремонт зарядного. Воно вартує 450 гривень, скажу власнику, нехай його купує новим. Як ви бачите, воно справне, але робить некоректно. Батарею я відновив, напруга зараз на ній 42 вольта пошти, я її зарядив, комірки теж вирівняв по напрузі. Як ви бачите, зарядне зараз не матюкається, показує кінцевий заряд, але це є кінцевий заряд. І кінцева, мабуть, по ремонту зарядного пристрою, тому що в мене вже духу не вистачає і часу. Я 2 дні, чесно, провозився, але так і не зробив. Тому віддаю власнику, як є. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.